Скажімо так, батько колись мене е, е, зробив таке покарання для мене. Я пішов в магазин, будучи маленьким, не знаю, там сім років мені було, чи що. Він дав мені авоську, дав банку і сказав: іди купи сметани. Я пішов, купив сметани, повертаюсь назад з магазину і сметану розбив. Приходжу додому і плачу. Батя каже, що ти плачеш? Я кажу, ну я розбив сметану і так далі. А, плачеш. А каже, а плачеш ти чого? Ну, чого плачеш? Тебе болить щось? Я кажу, та ні. А чого ти плачеш? Ну, плачу, бо сметану розбив. Дивись, ти коли, каже, плачеш, от ти сумний і так далі, сметана повернеться? Я кажу, ні. То чого ти плачеш? На тобі три рубля опять, іди купи см- сметану. А, бо ти мене накажеш. Вот тобі наказання, на тобі три рубля, йди. Просто будь далі обережнішим. Від того, що ти сумуєш, ситуація не зміниться. Якщо ти сидиш в полоні і ти розумієш, що ти зробити нічого не можеш, нафіга, блін, сумувати? Так, настрій поганий і так далі. Так давай збери людей з собою, оптимістів, і розказуй анекдоти один одному в кінці кінців. Змінити нічого не зможеш. Но настрій підняти можеш собі без проблем.